Аніта Ґловінська. Киця-Миця. Чим засіємо город. Киця-Миця любить пригоди і нові знайомства. З нею можна вирушити в бібліотеку, у дитячий садочок, у басейн, на ігровий майданчик, на пляж, у мандрівку потягом. Киця-Миця навчить вітатися і чемно відмовляти, чистити зубки, ділитися іграшками і не боятися страховиськ. З нею ніколи не нудно. Уже кілька днів Киця-Миця дуже схвильована. Вихователька в дитячому садку запропонувала дітям облаштувати город. Ідея всім дуже сподобалася. Спочатку ми посіємо насіння, розповідає Киця-Миця батькам. А коли городина виросте, кухар зварить із неї суп. Класна ідея, захоплено каже тато. А ще з овочів вийдуть смачні салати, додає Киця-Миця. Чудово, каже мама і запитує, а що ви будете вирощувати на городі? Моркву, відповідає Киця-Миця. Ням, каже тато. Я люблю похрумтіти солодкою морквою. Це дуже смачно. Справді, погоджується мама і мрійливо додає. Проте мені найбільше смакує морквяний сік. Киця-Миця весело підтакує. Знаю, знаю. Від того соку в тебе завжди помаранчеві вуса. Мама вдає здивування і робить смішну гримасу. Тато і Киця-Миця вибухають сміхом. Також ми з пані Мартою вирішили посіяти петрушку, салат, горошок і цибульку. А хто буде опікуватися городом? Запитує мама. Діти, з гордістю відповідає Киця-Миця. Ми самі будемо полоти та поливати овочі. А ще ми не все узгодили. Залишилася одна грядка. Завтра будемо вирішувати, що на ній посадити. Це надзвичайно важлива справа. Я вже не можу дочекатися завтрашнього дня. Наступного дня Киця-Миця прокидається раніше, ніж зазвичай. Вона швиденько чистить зубки, одягається і бадьоро крокує на кухню. Що це за рання пташка? Ти вже навіть одягнулася? Весело зауважує мама, ставлячи сніданок на стіл. Я не хочу спізнитися на вибори. Вибори? Дивується мама. Які вибори? Справжні. Ти хіба не пам'ятаєш, ми в дитячому садку обиратимемо рослину, яку посадимо на останній грядці. Я мушу проголосувати, щоб інші не вирішили за мене. Мама з розумінням киває головою. Що ж таки обрали дітки, дізнавайтесь із книжечки «Киця-Миця. Чим засіємо город».